Ситуація з зерновим коридором продовжує залишатися складною. Росія не тільки блокує кораблі, які виходять із одеських портів, а й заявляє, що термін дії зернової угоди закінчується у середині травня, і продовжувати її вона не має наміру. Вітаю, мене звати Тетяна Бежанари. Це проект новини Лайв. Які шляхи розв'язання проблеми щодо реалізації українського зерна з урахуванням того, що деякі європейські країни забороняють його імпорт, а також чи можливо перемогти перемогти корупцію на одеській митниці? Про це поговоримо із народним депутатом України Данилом Гетманцевим? Вітаю доброго дня вам, вітаю слава Україні. Героям слава, отож почнемо із зернового коридору. Сьогодні мова йде про те, що Росія блокує його дію, тим самим намагаючись домогтися для себе зняття деяких санкцій. Дедалі частіше почали заявляти про те, що комерційним суднам вже після 15 травня буде небезпечно перебувати в акваторії Чорного моря. На вашу думку, чи вдасться все таки знайти компроміс в цій ситуації, і чи є якісь ще важелі впливу міжнародної спільноти на Російську Федерацію? Безперечно, багато що залежить від позиції? Організація Об'єднаних Націй від позиції Туреччини від позиції наших партнерів західних країн. Я переконаний в тому, що на сьогодні ведеться робота з усіма стейкхолдерами цього рішення. Аби рішення було прийнято, і зерновий коридор був продовжений на новий термін. Безперечно, ми зацікавлені в цьому. В цьому зацікавлений весь світ. Безперечно, в шантажі, Нашому шантажі, шантажі нас зацікавлений, ворог, і е, Росія зробить все, аби е, щось виторгувати для, для себе в контексті цього зернового коридору. Водночас ми розуміємо з вами, що е, це те питання, яке нам необхідно вирішити е, у будь-який спосіб, особливо е, зважаючи на дійсно е, деякі. Рішення, які ну, важко зрозуміти нам, і вони були прийняті нашими країнами сусідами, про заборону експорту в ці країни нашої, нашої сільськогосподарської продукції. ці країни залишаються достатньо потужними споживачами експорту. Нашої сільськогосподарської продукції, тому зазначене рішення для нас, безперечно, є боль на сьогодні. Вже дозволений експорт, верніше транзит нашого зерна через ці країни однак актуальним залишається питання дозволу постачання. Зернових до Польщі, Угорщини та інших країн Євросоюзу, які є споживачами нашого зерна. На вашу думку, от якщо зерновий коридор перестане функціонувати, то певна річ, що Україна втратить от серйозне підживлення для свого бюджету, для економіки. І крім того, аграрії, зокрема на Одещині, вони ще не звільнили місця для збереження нового врожаю. По суті, тут уже Незабаром почнеться жнива і ну влітку, і як можна вирішити цю проблему? Тим більше, от що сьогодні ви вже про це сказали: от, в частності Румунія, Польща, Угорщина, Словаччина Болгарія, вони заборонили експорт нашого зерна? Ця проблема лежить в площині перемовин. перемовин. Якщо ми говоримо про морський коридор, то перемовин з нашими міжнародними партнерами, їх вже перемовин з Росією. Якщо говорити про... Наші країни, сусіди то безпосередньо з урядами цих країн. Мені здається, що уряди цих країн повинні розуміти, що не можна одночасно підтримувати європейське майбутнє України, членство України в ЄС і обмежувати. Експорт е, нашої сільськогосподарської продукції до цих країн, бо обмеження експорту воно суперечить основному принципу ЄС: це свобода руху товарів та послуг, який на якому власне, ЄС і базується. І якщо ти однією рукою виступаєш за те, щоб Україна була членом ЄС, то іншою рукою ти точно не повинен забороняти експорт в ці країни, навіть зважаючи на е, якісь е, е, миттєві інтереси. Своїх фермерів чи аграріїв в цих країнах, безперечно, ми показали протягом 2022 року, що наш експорт є конкурентноспроможним, що наші товари є дешевшими, що наші товари є якіснішими. І ми бачимо по цифрам збільшення експорту цукру, наприклад, ми бачимо з по цифрах збільшення експорту насіння. Ми бачимо навіть вино, навіть вино. Наше, яке спрямоване на європейські ринки, воно знайшло свого споживача і не навіть не у сусідних країнах, а в країнах в кандинавії, в країнах достатньо далеких від ринку е, України, е, і тому, що воно якісне, тому що воно класне. Тому, безперечно, ми маємо, що запропонувати Європі, європейському споживачу, і в цьому не повинно нам перешкоджати будь-які політичні мотиви, так і політичний егоїзм, який ми на сьогодні бачимо з боку наших сусідів. Ну, ще одна тема: це корупція на Одеській митниці. От боротьба з нею вона ведеться не один рік, а ситуація як ми бачимо не змінює. І безпосередньо нещодавний скандал щодо вивезення так званого чорного зерна, за який не було сплачено податків, де фігурував е, керівник нашої митниці. От чи можна взагалі, а головне, як подолати корупцію? Ну е, насправді це, цю тему підняла, підняла наша тимчасова слідча комісія Верховної Ради. До складу якої я також входжу, і власне і масштаби цієї біди і масштаби зловживань ми виявили в ході розслідування у Верховній Раді з залученням всіх правоохоронців. Власне, ми оцінюємо десь 5-7 мільярдів гривень втрат державного бюджету від існування схем з експорту чорного зерна. Сперечно, вони здійснюються за сприяння митників. Якщо в цьому контексті ми можемо позитивно оцінити роботу БЕП центрального апарату БЕП бюро економічної безпеки і Державної податкової служби, то, на жаль, щодо митниці, у нас є негативна оцінка. І в рішенні, яке ми винесли щодо цієї проблеми, ми рекомендували керівництву митниці змінити повністю всіх посадових осіб. Одеської митниці, які причетні для до оформлення е, зерна чорного, чорного саме зерна, і наскільки мені відомо, цей процес вже розпочався, і вже деякі посадові особи позбавили своїх крісел. І це тільки початок. Е, безперечно, е, це шлях. Це не можна зробити за один день, але ми чітко супроводжуємо це питання і точно доведемо його до завершення таким чином, аби кожне зернятко, яке йде з України за кордон, з нього сплачувався податок, і відповідно поверталася валютна виручка, що є не менш важливим ніж власне сплата податків до українського бюджету. На вашу думку, коли у нашій країні почнуть працювати закони та структури, які будуть боротися із корупцією на всіх рівнях? Адже сьогодні, от найтакі гучніші справи, які потрапили все ж таки до суду, або розвалюються там, або взагалі затягуються, ми е, повинні з вами розуміти, що Закони не почнуть працювати самі по собі, якщо ми не будемо змушувати їх працювати, і не будемо змушувати тих людей, які повинні їх виконувати, власне робити свою роботу. Це як тренування м'язи. Ми повинні робити це щодня. Щодня ми повинні вибудовувати культуру. Виконання законів, верховенство права стверджувати щодня, і тоді е, верховенство права дійсно буде в нашому суспільстві. Ми повинні е, роз, зрозуміти і сприйняти несприйняття будь якої корупції в будь-яких проявах. Бо корупція це ж не тільки чиновник, який бере хабар, це і той, хто цей хабар дає, це той бізнес. Якщо говорити про зерно, то це, скажімо, там трейдери чи аграрії, які вивозять зерно без сплати податків, це також корупція. І якщо ми, кожен з нас, кожен з суспільства буде розуміти, що ці люди крадуть гроші у армії або безпосередньо у кожного з нас. І коли ми будемо таким чином реагувати на це і таким чином виказувати своє несприйняття, коли ми будемо змушувати кожен на своєму рівні працювати чиновників та правоохоронців, тоді вся система запрацює так, як слід. Дякую вам за розлоги і відповіді за те, що долучилися до нашого ефіру, розказали щодо. Ситуації безпосередньо, яка турбує аграріїв, а я нагадаю, що це був проект новини. Лайф залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин і залишайте свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.